Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про проект, де можна заробляти токени, получається, і монети абсолютно без вложень. Скоро буде airdrop тридцять першого числа, так що кому цікаво, залітаємо, заходимо і починаємо заробляти. Е, і так, дивіться, друзі. Е, для реєстрації вводимо е, номер телефону. Ось вибираємо тут з списка свою країну, получається. Шукаємо свою країну, вибираємо, вводимо номер телефона, е, отримуємо код, е, код приглашення. Е, далі в нас, друзі, вводимо е, наш, получається, пароль. І плюс повторяємо опять пароль. Потім, друзі, коли ми вже це все зробили, е, нажимаємо зареєструватись. Також дивіться, я вам хотів показати, тут, е, на жаль, е, української мови немає. Е, турецька, китайська, англійська і не знаю, що це навіть за країна, в принципі. Е, ну, можна на англійському. Тут нічого сложного, в принципі, немає. Нажали, зареєструвалися і собі перейшли, допустимо, далі. Е, давайте війдемо тепер в мій кабінет. Друзі, зараз я вам все покажу, розкажу. Тобто заходимо в мій кабінет. І тут дивіться, друзі, е, наш кошелёк. Ми заходимо в наш кошелёк і дивіться, в мене вже є токенів на шість і три U S D T. Тобто гем мені за реєстрацію дали дві тисячі. Також, друзі, е, мені дали два токена. Ось вони, два токена. Frozen, бачите? Е, плюс два токена Frozen. Якщо ми будемо заходити кожен день, нам дається два токена. Вам треба просто заходити кожен день, нам дається два токена, друзі. Е, і також, дивіться, е, і монетки. Монетки нам даються за приглашення в команду. Якщо ваш реферал заходить первого уровня, ви отримуєте двісті ток-, ну, дві тисячі токенів, е, монет. Е, якщо заходить другого уровня, ви отримуєте півтора тисячі монет. Друзі, це всі монети потім можна буде, е, виводити. Тут можна не, він-, не інвестувати, тут просто абсолютно без вложень. Потім ми це все можемо поміняти. Тобто, дивіться, друзі. Е, от, допустим, гем, да? Е, гем у мене. Е, так, я, допустим, хочу поміняти їх на що? На U S D T, да? Чи на що я тут можу їх поміняти? Даже на цей фронзи, е, допустим, поміняти. Е, на U S D T, да? Е, так, де наш ген? Гем? Ось є. Е, я їх, виходить, можу поміняти на цей токен. Е, наші монетки, дивіться, допустим, дві тисячі, да? Оп. Це в нас нуль нуль дев'ять. Це в нас е, один гем, виходить. Так, що це в нас? один гем стоїть скільки? Е, і ми можемо їх, допустим, поміняти. Е, потім ми зможемо, коротше, е, обмінювати все це на U S D T. Е, для того, виходить, друзі, щоб виводити. Е, абсолютно без вложень. Е, дивіться, що я вам ще хотів показати. Щас. Е, так, давайте вернемось назад. Е, по обмінам. Так. Максимум тут, виходить, як бачимо, почти мільйон, я так поняв. Е, і ми можемо їх всіх міняти. Давайте подивимося, які тут у нас є токени ще. Е, у нас є U S D T, е, Ось, як бачимо, е, пікселі. І, і коротше, дуже багато. Тут, тут все, виходить, друзі, по криптовалюті. І ми потім ті токени будемо міняти і вже з них отримувати, виходить, друзі, доход. Е, в принципі, я ж кажу, тут нічого сложного по проекту немає. Далі тут у нас тут показується, виходить, я так поняв, наші транзакції. І да. Е, також, друзі, дивіться, е, ще що я хотів показати. Зараз вернемось назад. Е, Е, Потім виводити ми можемо вже прямо U S D T, то есть мінімум одинадцять U S D T. одинадцять U S D T тут не сложно збирати, як один токен зараз стоїть е, десять доларів. А взагалі, е, по закінченню, я так поняв, airdrop, чи як там воно буде, будемо, друзі, бачити, е, вже буде в нас коштувати е, шістдесят доларів. Ну, так розчитує компанія. Будемо, звісно, бачити. Ось, як бачимо, цей Frozen, да? У нас два у мене є їх. Це в нас шість доларів. Два штуки шість доларів зараз. Е, один три долара стоїть, друзі. Тобто його ціна підніметься, і ми потім зможемо його обміняти. Тобто, ви мене зрозуміли, про що я говорю. Ми його потім зможемо обміняти, виходить, на, на ось він. Е, обміняти його потім, як буде вже доступно. І вже зможемо, виходить, е, виводити ці всі монети. В принципі, нічого сложного немає. Кому цікаво по проекту, дивіться, тут, виходить, у нас є відео, новості. Е, ну, тут все, виходить, друзі, про криптовалюту. Тобто, все про криптовалюту йде. Кому цікаво, котировки є, ось цитати, як бачимо, рейтинг. Е, збільшити спиш, е, список. Е, і так далі. Е, так, ось як бачимо, тут у нас тут рейтинги, виходить, ком'юніті. Е, тут дивіться, е, йдуть, е, ну, можете, типа чат, виходить, зайти, почитати чат. Е, також є підтримка. Е, головне нам, е, також є відео, тобто можете відео подивитися про біткоін, про, про разну, друзі, криптовалюту. Тобто, як бачимо, відео тут є багато. Е, що я вам хотів показати? Головне, нас цікавить отут заробіток. Так, давайте зайдемо назад в персонал, е, у мій аккаунт, виходить. І дивіться, давайте подивимося далі. У нас тут йде, тут ми вже зможемо вводити настройки потім, як будемо е, робити виплат. Давайте е, реферальна програма пошукаємо. Так. Реферальна програма у нас тут теж, в принципі, е, должна бути. Так.
Ось е, наш код, наша ссылочка, друзі. Можемо копірувати і сразу приглашати в команду. Перший уровень, другий уровень і третій уровень. Ось ви тут будете бачити і будете бачити, друзі, скільки е, ви монеток е, отримали. Тобто, пригласили і отримали монетки. В принципі, нічого сложного нема. На даному етапі, друзі, треба заходити і заробляти просто монети. Далі будемо бачити е, правильно, як ми їх вже зможемо вивести, куди ми їх зможемо вивести. Ссылочку я е, лишу в описанні. Тобто, кому цікаво, е, можна заходити і е, отримувати, ну, і отримувати вже монети, тобто не тяніть резину. Е, я так поняв, тридцять першого числа вже буде airdrop. У вас є можливість зараз швидко набити рефералів. Набиваєте, допустим, рефералів, і вже потім е, ви отримуєте доход. Тобто, як бачимо, один зараз коштує в нас, виходить, е, один зараз коштує в нас, е, це, я так поняв, у нас игра. Один зараз коштує в нас е, три долара, як бачили, друзі, нам дається, виходить, два. Тобто, е, з цих е, двох вже в мене шість і три долара. Тобто, е, три, я так поняв, це з монеток. Ось, да, нуль три, бачите, двісті монеток. Тобто, ви зараз за рефералів набиваєте, набиваєте, набиваєте. От представте, зайшло десять рефералів е, по дві тисячі, це що в нас виходить? Це двадцять, да, у нас виходить двадцяточка. Та й двадцять е, це вже е, по доларам у нас, е, ой, я аж запутався. Ну, в принципі, нормально виходить. А, а фронзе це за вход. Ви, друзі, кожен день заходите просто і отримуєте два токена. Безплатно, два токена. Абсолютно безплатно. Зараз вони коштують два токена шість доларів. Один токен три долара. Тобто заходите і заробляєте це безплатно. Ссылку я лишу в описанні. Також буде в мене на Telegram, допустим, каналі, друзі. Хто захоче, може заходити. Подивитись, в принципі, все понятно, нічого сложного немає. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.